Вітаю, любі друзі! Для знаків вогню зараз подивимося, які двері найближчим часом для вас відкриються. Я задоволена, <laughs> бо зробила для знаків води. От і нам скоро пощастить. І так, овни, льви та стрільці. Для вас а, цей розклад. Які двері відкриються для овнів? Давайте ж подивимося, любі друзі, і запрошую вас, звичайно, відписатися, як у вас програвся цей розклад. Дивіться, які двері я прикрила, тому що там оголені люди. <laughs> Які двері відкриються? Ви зможете закрити якесь кармічне питання там, де ви стояли на місці, там, де у вас не було, можливо, розвитку, там, де якась ситуація. Що таке карма? Це ситуація або люди, котрі повертаються до нас. Да? І, скоріш за все, це вже нам не цікаво, неприємно, але з якихось причин людина, ну, наприклад, якщо людина просто не може сказати «ні». Да? От є таке, дуже багато я знаю людей, вони будуть щось вигадувати, вони будуть там щось собі фантазувати замість того, щоб сказати ні, я не можу або я не хочу. Все, да, питання буде закрите. Ні, вони тягнуть лямку, як то кажуть, тягнуть і тягнуть. Тож ви зможете, але дивіться, ну карма, звичайно, ви, ви дивіться, нічого не бійтеся, відслідкуйте, які люди, можливо, різні люди з'являються в вашому житті, наприклад, да, котрі вас якось виводять з дискомфорту, і в них є схожі характеристики, розумієте? І вон, знову таки, вони вас потрошечки, ну, дратують, катують якось, да? Розставте крапки, ця карта каже, розставляй крапки, час прийшов отримати по заслугах, але ви не можете відкрити, війти в, у дві, дві двері од, од, одноразово, розумієте, в одну, в одну мить. Тож вам треба закрити все з минулого, що за вами тягнеться, якісь незрозумілі ситуації та відносини, просто все відпускайте. І тоді, дивіться, ви отримаєте розширення. Тройка – це розширення. Тут ви можете отримувати вже гроші за е, якісь свої послуги, да, будь-за що, за що ви хочете. А, далі тут треба зробити інвентаризацію, тобто ви закриваєте старе, да, і ви собі сіли і прописали, а що в мене є задля того, щоб я отримав більше. Тройка – це завжди бажання більшого. Я хочу більше, я хочу краще. І це чудово і класно, да? Але все, оце, що вам заважає, що вас тримає, хто б то не був, розумієте? Що вас тримає, ви повинні залишити все це в минулому. Тільки тоді у вас буде розвиток. Ще подумайте, можливо, вам з кимось треба об'єднатися задля того, щоб ви і отримали скоріше то, ті, е, той свій розвиток. Вітаю, любі друзі! І далі для левів. Леви, привіт! Для вас давайте подивимося. Для вас зараз подивимося ми, які двері вам відкриються найближчим часом. Які двері вам відкриються найближчим часом? Ну, дивіться, любі друзі, ви або яка жінка на вас впливала, да, посадова, можливо, особа з якоїсь, або це ваші енергії м, Коли ви не могли отримати якийсь свій статус, для когось це я не можу отримати, наприклад, гарних відносин, тому що пентаклі в нас і про гроші, і про відносини. Для когось це, да, я не можу втриматися, я отримую якісь статуси в моєму житті, але у мене не виходить там затриматися, тому що мало десь перемогти, треба затриматися на тому рівні завжди, да, і це будь-в чому так. От, тож, любі друзі, ви дивіться, у вас з'явиться якась інформація важлива, котра вам допоможе або отримати свій статус, або затриматися там, де ви є. Да? Тобто це про покращення, про великі гроші, про розвиток, про популярність і так далі, так далі. Про все, що буде налагоджувати ваші з кимось відносини, да, якщо це у вас є така проблема, і а, про все, по, про будь-яке покращення стосовно, звичайно, грошей. Да? А, далі, дивіться, четвірка мечів. Щоб ви отримали цей свій інсайт, як то кажуть, да? Це усвідомлення, а як мені саме досягнути мого статусу або прибрати там усіх конкурентів, наприклад, да? Навіть якщо проти вас якась там королева грає, вам треба заспокоїтися, вам треба дати час, тобто прибрати, зупинити, не прибрати, так не вийде, зупинити всі думки в голові. Тобто ця карта, вона й каже, помедитуй. А, хтось мені постійно пише там, да, що ви постійно про медитації, не всі медитують в цьому житті, згодна з вами, але побути наодинці, зупинити думки і просто, наприклад, да, вийти кудись на природу, якщо нема сил, там, нема можливості, просто, да, полежати вдома, дати собі спокій і зупинити оцю мислекрутку, тому що, скоріш за все, ви постійно думаєте, як мені покращити мій стан, як мені, наприклад, там цю жіночку отримати, да, як мені на якій козі там до неї під'їхати або ще щось. Тож, вам треба зупинити, ще раз кажу, ці думки в голові і дати просто завдання своєму підсвідомому, розумієте? Просто, душа моя, підкажи мені найкращий варіант, як я можу. Да? І далі те, що ви хочете отримати або затриматися і так далі, розумієте? І тоді не треба підганяти, да? Якщо ви е, півгодини по, по, подумали, дивіться, медитація – це коли ви просто з собою залишаєтесь наодинці, це теж медитація, да? Коли ви намагаєтеся почути свою душу, вашу інтуїцію, це теж медитація, ви розумієте, вони бувають різні. Тож, просто відпочиньте, треба видихнути, да, дати підсвідомому завдання, і ви отримаєте відповідь. Але, ще раз кажу, не підганяйте все, всьому свій час. Іноді відтерміновується нами. Я знаю, що хочеться скоріше, любі друзі. Я сама така дуже масштабна, і мені хочеться одразу і все. Але іноді ми внутрішньо все ж таки не готові, да? От, або, наприклад, ну, Всесвіт він бачить, да, що ну, зараз він, вона отримає цю велику суму грошей, але він зараз не впевнений, да, що він м- гідний того, щоб жити багато в розкоші і так далі. Да? Він буде зливати просто ці гроші, а потім знову страждати. Ви розумієте, за цього. Тож саме споглядання свого внутрішнього світу так само вам допоможе зрозуміти, а що мені заважає отримати все ж таки мій трон, мій статус. І далі для стрільців. Стрільці, привіт для вас. Давайте подивимося, які двері для вас відкриються найближчим часом, любі друзі. Дивіться, двері в перемогу. Там, де ви тривалий час щось виборювали, ви не могли чогось отримати. А, сила, ви в чомусь були не впевнені, ви не знали, як вам вдіяти. Да? Два старших аркана, дивіться, не пропустіть, тому що колісниця – це завжди перемога. Це просування вперед. Хотіли переїхати – переїдете. Якщо треба кудись поїхати задля вирішення питання важливого для вас, їжджайте. А, але колісничий – це означає, що ви повинні взяти повну відповідальність за своє життя на себе, тому що ви керуєте колісницею, ви повинні знати, куди ви їдете. Вам направо або наліво. Якщо ви будете руля отак от робити, да, ви нікуди не приїдете, якщо будете його смикати. Розуміла? Тож, любі друзі, будь ласочка, тут, е, тут треба е, мати ясність мислення, куди я їду. Реально сядьте, просто пропишіть, в чому буде ваша перемога після якогось пересування або просування, ви розумієте? І це вам просто допоможе. Коли в нас все в голові, в нас там каша з'являється, ми не можемо зрозуміти, мені це вигідно, мені це не вигідно. Візьміть собі звичку, дуже корисну звичку, все виписувати. Ви можете знищувати те, що ви виписали, але коли ви виписали на початковому етапі, да, ви просто бачите, тому що в дорогу треба щось ще і взяти, да? Щоб у вас не відбулося якихось форс-мажорів ще, тобто тут треба підготуватися, це теж ваша відповідальність. А, чи ви полагодили свій автомобіль, наприклад, якщо ви будете їхати, чи ви перевірили, наскільки, а, наскільки адекватний водій, з котрим ви їдете, да? Тобто, ну, принаймні, подивитися, поздоровкатися, да? Можливо, там буде, вибачте, перегар або ще щось різне буває. От, тож тут карта каже, що, дивіться, і тут сила, ви розумієте, якась, ще скажу, по дорозі у вас кудись, в, на шляху вашого просування у вас буде ситуація обов'язково, де вам треба буде проявити свою силу, тобто відкрити і прокачати внутрішню свою силу. Чому я так кажу? Коли приходить ця карта, вона обов'язково каже про те, що ти в чомусь не впевнений, ти десь себе не захистив, да, не відстояв свої інтереси, свої особисті, да, свою безпеку, можливо, своє знову таки просування, да, десь профукали щось, якийсь шанс, можливо, і тоді знову прийде перевірка в дорозі, скоріш за все, да, по дорозі на вашу віру в себе.
І за цими картами просто віруйте в себе. Да? Якщо вам треба буде вийти з машини і йти в сторону вашої мрії, йдіть з вірою в те, що зараз Всесвіт про вас подбає, що зараз приїде хтось, вас підбере, під, під, підвезе і так далі. Ви розумієте, так все працює. Коли ми до останнього віруємо, да? От, а потім кажемо, ну ладно, можливо, мені по долі треба пройти ці п'ять кілометрів, я зроблю це. Всесвіт каже, ну слухай, ну, ну все одно пройде, да? Ну нащо людину катувати? На тобі машину, хай тебе добрий дядька підвезе. Отак, любі друзі, тож вітаю, віруйте в себе, у вас все вийде.